Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо анкерні гвинти по бетону, які є сучасним, більш швидким, простим і надійним рішенням анкерного кріплення. Ці анкер-гвинти, або як їх ще називають саморізи по бетону, є ідеальним рішенням під час роботи з основою з бетону, цегли або каменю. Дані гвинти за рахунок своєї ефективності вже широко застосовуються великими будівельними організаціями, але вони також можуть підійти і для невеликих робіт, виконуваних домашнім майстром. Анкер-гвинт ідеально підходить для кріплення близько один до одного, оскільки при закручуванні не розклинює основу. Це також дає змогу використовувати їх і в пухкому бетоні або близько до краю основи. Завдяки різьбовому упору, утвореному під час вкручування анкера, запобігається ослаблення кріплення. Анкерний гвинт універсальний, простий в установці і демонтажі, що забезпечує можливість його багаторазового використання. Незалежно від того, чи працюєте ви на будівництві, чи робите невеликий домашній ремонт, використовувати анкер-гвинт дуже просто. Покажемо це на прикладі встановлення монтажної консолі до стіни. Для установки будемо використовувати анкер-гвинти діаметром десять міліметрів і довжиною сто міліметрів. Застосування таких анкерів дозволяє витримувати значне навантаження, у разі незначних навантажень цілком достатньо буде анкер-гвинта діаметром вісім міліметрів. Для попереднього свердління потрібно використовувати свердло по бетону меншого діаметру, ніж анкер-гвинт. В нашому випадку для анкера діаметром десять міліметрів необхідно використовувати свердло вісім міліметрів. Розмічаємо і просвердлюємо необхідну кількість отворів потрібного діаметру і глибини. Видуваємо бетонний пил з просверлених отворів за допомогою ручного насоса. Вставляємо анкер-гвинт через деталь в отвір. Закручувати анкер необхідно за допомогою торцевого або тріскачкового ключа, вкручуючи анкер, прикладаючи зусилля, поки не почнеться легке прослизання. Якщо під час закручування виникає сильний опір, необхідно відкрутити анкер на один оберт і знову затягнути. В результаті консоль надійно прикріплена до бетону основи. Анкерний гвинт виготовлений із загартованої високоміцної вуглецевої сталі, має запатентоване різьблення, що має проріз для видалення матеріалу свердління та яке зменшує ймовірність заклинювання. Кут різьблення двадцять п'ять градусів слугує для більшого зчеплення різьблення, кращої сили затиску та утримання. Двозахідне самонарізне різьблення забезпечує надійну фіксацію по всій закладці анкера без розриву основи. Зазубрена сторона шайби допомагає притиснути деталь до основи та запобігає втраті установчого крутного моменту. Шестигранна головка з прес-шайбою забезпечує більшу площу затискної поверхні, а також перешкоджає втопленню голівки в деревині. На голівці гвинта є маркування діаметра і довжини для полегшення ідентифікації та інспекції після установки.
У будівельних проектах анкер-гвинт може використовуватися для кріплення дерев'яних каркасів до бетону, металевих балок до бетону, зовнішньої балюстради та встановлення стелажів. Анкерний гвинт також може бути використаний для встановлення інших предметів, включно з вішаками, мотузками для білизни, воротами, кондиціонерами, зовнішніми світильниками, навісами на вікна та багато іншого. Тому якщо вам потрібно щось прикріпити до бетону або цегляної кладки, ви можете використовувати для цього анкер-гвинт. Для отримання додаткової інформації про анкерні гвинти ви можете відвідати наш сайт.